Вітаю, діти! Пропоную сьогодні намалювати такого морського котика. Спочатку намалюємо місяць, який буде у нас на задньому плані, кругленький. А тепер намалюємо самого котика. Форма в нього дуже проста. Намалюємо йому хвостика і дивіться, як класно можна намалювати мордочку. Ще йому зробимо такі цікаві оченятка величенькі, лапку ласту, інша у нас позаду виглядає, і сидітиме він у нас на камінці. Хвильки донизу намалюємо, обводимо все фломастером або чорною ручкою і почнемо малювати. Для початку намалюємо сам місяць. Беремо блакитний, більше такий до небесного кольору, щоб він у нас наче сіяв. І звичайним синім розбавляємо до блакитного і замальовуємо все довкола. Ось так. Навколо місяця формуємо такі от е, напівкола, наче він у нас світиться. Коли фарба підсохне, то будемо додавати ще білого. Замалюємо камінчик, на якому сидить наш морський котик. І донизу домалюємо хвильки. Кольором вже темніше. Обводимо місяць, наче він у нас світиться білим кольором. Самого котика замалюємо жовтеньким. Носика домалюємо трішки темнішим і тим самим кольором зробимо йому цяточки по плавничку і по хвостику. І додамо зорі бризками. І залишилось нам додати йому вусики.